А якщо ще трошечки прикормлю, може й загавкать кого хочеш. А якщо там добре прикормити, то й глотку комусь перегризе. Тому, в принципі, фінансування партій це занадто. Ну, знову ж таки, зрозумійте, от породиста партія, ми ж гордимося, у нас класна Верховна Рада, у нас там такі всі лощоні, всі гарні. А зараз ми дамо фінансування, і набіжить всяких шавок, набіжить от всяких собачок оцих дворових, оце, таких, як оце ви, оце, поприбігають в Верховну Раду, устроять там скандали. Вони ж нічого не дресовані, вони будуть кидатись на всіх, на кого попало, понаприймають якихось законів. Ну і що потім робити? А такі от партії, вони підтримують бізнес. Ви ж розумієте, що вже ж ви всі зубожили до того, що крім макаронів і комуналки ні на що гроші не витрачаєте. А бізнес треба підтримувати, його ж уже мало залишилось. По суті, зараз який бізнес? На газу, на нафті, на електроенергії, більше ж ні на чому не зробиш. От. Так от, якщо будуть такі партії, вони будуть підтримувати вітчизняний бізнес. А от які, як наберете дворових собачок, оце як ви, оце, ну і що тоді буде? Нічого не буде. От. І ви ж то не знаєте. Ви ж не знаєте, що ви все одно фінансуєте ті політичні партії. Як ви? Ви платите за газ, ви платите за електроенергію. Зрозуміло, я з цих грошей купую собі ковбасу. І ясно, що я ж ділюсь цими партіями, я ж їм потрошечки відрізаю, кидаю, і вона дресована ходить. Тому ви платите, ви самі фінансуєте політичні партії.